Сьогодні створили укриття нового типу. Такого в Україні ми перші, наскільки я знаю, з таким укриттям, з зонами розвитку для дітей з особливими освітніми потребами. У нас в закладі до вторгнення взагалі не було ніякого укриття.
І коли ми звернулися до ДССТ з проханням допомогти нам з реконструкцією шкільного укриття у навчально-реабілітаційному центрі №21 у Пущі Водиці, нам пішли на зустріч.
Ну, можна сказати, що за неймовірні сроки в 3,5 місяці було відбудовано це укриття.
І я хочу щиро подякувати і керівництву ДССТ, і кожному з хлопців, які безпосередньо своїми руками робили тут ремонтні роботи. Ви зробили колосальну справу. Сьогодні ми бачимо очі щасливих дітей, дітей, які потребують нашої турботи, нашої опіки.
Чому нашим дітям це необхідно? По-перше, ви всі знаєте, що ментальне здоров'я дітей, і не тільки дітей, дорослих на сьогоднішній день дуже погіршилося. А в нас ще діти з особливими освітніми потребами. Це діти, які мають психоневрологічні порушення, діти з аутизмом, гіперактивністю, поведінкові розлади, діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування. І на сьогоднішній день у нас евакуйовані діти з прифронтових зон і з окупованих територій. Це Краматорськ, Бахмут, Торецьк, Запоріжжя. Тобто дітям цим дуже потрібні такі кімнати розвитку.
І це дуже, дуже круто, що ми всі зробили цих діток хоч трошки щасливішими і їхнє життя зробили безпечнішим.
Тобто на сьогоднішній день те, що було і те, що стало, ви знаєте, це як, відбулося щось чарівне.
Тому щира дяка ДССТ і за службу, і за все те, що зроблено. Дякую.
Від щирого серця, від цього колективу, від всіх дітей дуже велике дякуємо фонду Сергія Притули, Державній спеціальній службі транспорту, нашим військовим за те, що долучилися, що з вірою в перемогу ми працюємо на наше майбутнє. Дякую.
І всіх закликаємо долучатися до наших ініціатив по відбудові укриттів в закладах освіти.